Ваша честь, ми з батьком мого клієнта провели власне розслідування, і у нас є чимало цікавої інформації, тому я заявляю клопотання про допит як свідка Максима Ревякіна.
Что, ты решил сам во всем разобраться?
А что мне остается делать? Вот взял отпуск, решил проводить собственное расследование.
А следователь? Что, ничего?
Я тебя прошу. Ты Михайлова помнишь? Ну, так вот, такой же. Ты же сам знаешь, понабирали сейчас этих по объявлению.
Ясно. В общем, можешь рассчитывать на меня во всем.
Ну, Гриш, ты же знаешь, с меня причитается.
Так, прекрати. Я тебе по гроб жизни обязан.
Ай, да перестань. И, кстати, Гриш, каждая мелочь. Все, что покажется тебе подозрительным. И, кстати, особое внимание обрати на кошелек. Его описание я тебе дал. В общем, звони в любое время.
Так, хорошо. Номер у меня твой есть, так что будем на связи.
Проходьте, проходьте, свідок. Представтесь, будь ласка, суду.
Ревякин Максим Ярославович, отец подсудимого. Мне 43 года, я харьковчанин, пенсионер МВД. В данный момент работаю начальником службы безопасности в тепличном хозяйстве.
Добре, як наголосила пані захисник, то ви намагались провести власне розслідування цієї справи, так?
Да, так как имею большой следственный опыт и массу знакомств в МВД, поэтому я постарался копать везде, где только это было возможно.
І що ви дізнались?
Но вы знаете, вначале меня смутило. Меня смутило то, что Евгения Лямина, которая вначале являлась как бы одной из основных подозреваемых, вдруг ей как бы не оказалось, на нее, как говорится, все забили, просто забили. И все из-за чего? Из-за того, что якобы она в 11 часов была дома. А это все основано на показаниях хозяйки квартиры, которая, в принципе, путается в словах, в датах, в именах и вообще практически все очень часто забывает.
А до якого висновку дійшли ви, коли почали займатися цією справою?
Я покопался в соцсетях и нашел аккаунт Евгении. И, кстати, между прочим, к этому времени я уже имел список вещественных доказательств. И вот, я обнаружил, что один из предметов, который был найден на месте преступления, это молодежные швейцарские часы фирмы Swatch, модель Pop голубого цвета, принадлежит именно Евгении. И она этим на странице в своей соцсети хвасталась.
Передайте, ні, через судового розпорядника, передайте.
Пожалуйста, есть. Пожалуйста, да, можете ознакомиться.
От, подивимось. Так, шановні колеги, не хочете подивитись на ці фото? У вас вони є?
Нет, я же говорил, я их нашел в соцсетях, их еще никто не видел.
Я їх бачила.
Предоставляю уважаемому суду.
Власне, ваша честь, я хотів би звернути увагу на годинник, який зображений на фото. Аналогічний годинник є в матеріалах справи. Це як речові докази, якщо дозволите, я продемонструю.
Да, будь ласка.
Свідок, скажіть, будь ласка, саме ось цей годинник ви маєте на увазі?
Да, совершенно верно. Это именно эти часы. Та же фирма, тот же цвет.
Євгенія, а звідки ваш годинник опинився на місці вчинення злочину?
А это не мои часы. Я их вообще впервые вижу.
Справді? А чи не цим годинником ви вихваляли в соцмережах півроку тому? Звідки ж і фото ми добули?
Я их впервые вижу. Это не мои часы.
Дійсно.
Да.
А там ви писали, що це вам ваша сестра надіслала з-за кордону, викладали фото і сестри, і годинника.
Совершенно верно. И сестру эту звали Алина.
Ну, может, я их потеряла в клубе, Даша их подняла и потом захотела мне их вернуть.
А, вже ваші. Угу.
Ну,
Ваша честь, дозвольте запитання до потерпілої.
Будь ласка.
Віра Григорівна, скажіть, будь ласка, а як так, серед речей, зокрема цей годинник, ви впізнали як такий, що належав вашій доньці?
Потому что я все золотые вещи своей дочери знаю, там кольцо, там серьги, кулончик такой. А вот эти вот пластмасски она сама себе покупала на рынке, наверное, я не знаю.
Извините, Ваша честь. А вы знаете, что это, как вы сказали, пластмасска? На самом деле стоит свыше 3, даже, скажем так, до 3500 гривен. Могла бы Дарья себе это позволить?
Ну, я не думала, что они столько стоят.
Ваша честь, вы знаете, я несколько дней подряд, вернее, вечера, ночи, несколько дней подряд ходил именно тем же путем, что и Руслан с Дашей. И причем в то же самое время. И вот я наткнулся на водителя, на таксиста, который в ту ночь именно работал. Причем машина его стояла как раз в районе источника напротив новостроя.
Ваша честь, тому захист заявляє клопотання про допит цього чоловіка в якості свідка. Він зветься Вольський Роман Янович.
А до свідка Ревякіна є у нас ще запитання?
Немає.
Мене немає, ваша честь.
Ми вам дякуємо. Присядьте, будь ласка. А запросіть до зали пана Вольського.
Запрошується свідок Вольський Роман Янович. Проходимо.
Добрий день, свідок. Назвіть, будь ласка, суду своє прізвище, ім'я по батькові, де проживаєте, де працюєте.
Вольский Роман Янович, 52 года, живу в Харькове, работаю таксистом.
Ви присягаєтесь сказати правду?
Присягаюсь.
Свідок, я щось не розумію, чому ви весь час повертаєтесь, там дивитесь на свідків в ту сторону?
Да, Извините, это она, эта девушка, я узнал ее. Я ее видел в ту пятницу. Как раз я всегда останавливаюсь на перекур, там кофе выпью. И смотрел, как она бежала. Но там глаза у нее были, ну вообще, сумасшедшие глаза.
Дозвольте, ваша честь, прояснімо це. Свідок, скажіть, будь ласка, про яку п'ятницю ви говорите? Уточніть дату і час, коли це відбувалося.
Ну, с 9 на 10.
Так.
А час, приблизительно около часа я всегда в это время останавливаюсь.
Так.
Отдохнуть, размяться.
Женя, ви розумієте, що зараз вже брехати безглуздо? Немає нічого таємного, щоб не стало явним.
Но я ее не убивала, ну как вы не понимаете, я ее не трогала.
Добре.
Свідок Вольський, а скажіть, будь ласка, як ви упізнали дівчину, ніч, година ночі, як ви зазначаєте, темно?
Я стоял около автомобиля, курил. Когда смотрю, бежит, бежит. И вдруг села на лавочку. А лавочка напротив кабинета стоматологии. А там свет горел. И на нее падал свет. Я ее полностью запомнил.
Скажіть, а звідки вона бігла? Ви кажете, біжить, біжить. Звідки?
Со стороны источника.
Скажіть, а можливо, ще щось було таке підозріле, дивне для вас? Ніяких деталей більше не помітили?
Ну, извините, больше нет, потому что вызов пришел, я сел и уехал по вызову. Больше ничего не видел.
Зрозуміло. Ми вам дякуємо тоді, присядьте.
Ваша честь, а у захисту в зв'язку з почутим є клопотання про повторний допит свідка Ляміної.
Я думаю, що ніхто заперечувати не буде.
Не буде заперечень.
Пані Ляміна, прошу до трибуни. Отже, я все ж таки правильно зрозумів, вас бачили в ніч з 9 на 10 біля першої години ночі, як ви повертались від цього джерела. Що ви там робили, а?
Я уже практически дошла домой. Я как увидела на телефоне, что Руслан зачекинился в приложении. И я подумала, что он там один стоит в ботсаду. И я думала, что если я пойду туда, между нами что-то опять будет. И я пошла туда.
А о котрій годині це було?
Где-то в 12. И я пришла, там было темно, но я увидела, что под лавочкой кто-то лежал. Я подумала, что это Руслан. Подошла, это оказалась Даша. И, видимо, тогда я потеряла свои часы.
А ви можете повідомити, в якому стані була Даша?
Даша была еще жива. Я стала спрашивать: Даша, что с тобой? Она не отвечала, что-то мямлила. Я уже думала скорую вызывать, но она умерла. Я не знала, что мне делать, я испугалась. Думала, если я позвоню даже Руслану, то он сразу подумает, что Дашу убила я. И поэтому...
А ти її не вбивала, хочеш сказати?
Да не убивала, я не убивала Дашу.
Я так і знав.
Ты тварь, так это ты ее убила?
Я не убивала Дашу, так стоять, нет.
Заспокой.
Я ее не убивала. Ну как вы не верите мне? Ну поймите вы меня. Я испугалась, ну...
А вот.
Испугалась.
Да.
Пан Ревякін, я щось не розумію. Що там за розмова на залі суду?
Простите, Ваша честь. Дело в том, что я просил участкового позвонить, если выяснится что-то важное. Вот он перезвонил, сказал, что сегодня у одного из участников ночной драки, который был задержан, был найден кошелек Дарьи.
Ух ти.
И вот он сообщил, что его сейчас должны доставить в суд для выяснения меры пресечения.
Ну, це дуже цікаво, дуже цікаво. Які думки будуть, колеги?
Я думаю, що дуже доцільно допитати цю людину.
Немає заперечень.
Немає. Так її ж немає, що ми будемо чекати чи як?
Ну, можливо, ваша честь, захист тоді проситиме про оголошення перерви.
Топ, давайте спокій розберемось з цим свідком. Так що ви нам скажете, Євгенія?
Я ее не убивала.
Присядьте, будь ласка. Присядьте, свідок. Тоді клопотання задовольняється, оголошується перерва на 2 години.
Кава.
І так, шановне товариство, продовжуємо слухання справи. Шановні колеги, у вас була можливість ознайомитись з матеріалами справи стосовно цього затриманого свідка?
Так, ваша честь.
Так само, ваша честь.
Тоді запрошуйте його, будь ласка, до зали.
Запрошується свідок Пономарь Олег Васильович.
Зніміть, будь ласка, з нього кайданки. Звідси він нікуди не втече.
Я, якщо дозволите, коротко хотів повідомити про те, що свідок був затриманий декілька діб тому назад за те, що влаштував дебош разом із своєю співмешканкою. Так ось, коли його затримали, при особистому огляді було виявлено грошові кошти 7 гривень та гаманець. Якщо дозволите, я хотів би його продемонструвати.
Будь ласка, будь ласка, пане прокурор.
Ось. І дільничий, який допомагав батькові обвинуваченому, попросив своїх колег, якщо хтось десь виявить гаманець з такими ознаками, відразу його повідомити. Ну, власне, що і відбулося. Дільничого повідомили про таку знахідку. Потерпіла, скажіть, будь ласка, а вам ось ця річ не знайома?
Да, это кошелек моей дочери, она его через интернет купила. Он стоит где-то больше 20, ну, 300 гривен, где-то так.
Погодьтесь, ваша честь, 7 гривень на кармані і за 300 гривень гаманець.
Ну, да.
Дозвольте, ваша честь.
Будь ласка, будь ласка.
Свідок Пономар. Ну, то ж розказуйте, де ви взяли того гаманця?
Да нашел я его.
Де?
Возле ночного магазина.
Коли?
Я точно не помню. Но это то ли сентябрь, то ли в начале сентября.
Подождите, подождите, я его узнала. Это он, это тот алкаш, о котором я вам рассказывала.
Да что, не хватало нам немного. Ну, подошел я к ним немного денег одолжить.
І? До кого ви підходили? До дівчини з хлопцем?
Ну вот до этого хлопца.
І до якоїсь ще дівчини, так?
Ну, була там дівчина, я її не пам'ятаю.
А вони вам відмовили, правильно?
Було.
Було. І ви прослідкували за ними, так?
Куда? Куда?
Куди? До ботсаду. А там почекали, поки хлопець піде, тому що побоялися з ним зв'язуватись. Все ж таки, може, і здачі дати, а з дівчинкою простіше. Декілька ударів головою об асфальт і гаманець ваш, так?
Да не так все было. Не было вообще этого. Не надо на меня мокруху вешать. Я мухи не обижу.
Свідок Пономар, ну, будь ласка, ну робіть з себе ягнято.
Да, так все-таки горели это получается.
Ну, дійсно, в
Там свет был, там
Ну,
матеріалах
свет, да.
был свет, но это же о чем-то говорит.
справи видно, багато років перебуваєте на обліку в
Я ж тебе рассказываю. Поэтому...
Так правильно, так это о
Так.
поліції, б'єте літню
чем-то говорит.
Ольга
Это о чем-то
матір.
Леонідівна, пані захисник, я прошу, що там у нас, свідки, за розмова?
говорит. Потому что...
Ви в залі суду знаходитесь? Ми вам не заважаємо?
Прошу прощения, Ваша честь. Дело в том, что Роман говорил о том, что там, где Евгения курила под окном, ее освещал свет из окна. Заметьте, окна на первом этаже.
И там кто-то, явно кто-то был, потому что, что там все говорят, кто-то там был.
Дело в том, Ваша честь,
Я поки не розумію, про яке вікно йде мова, при чому тут вікно?
дело в том, что окна на первом этаже в том доме принадлежат стоматологической клинике «Суперсмайл». Дело в том, что эта клиника принадлежит вот этой даме.
Что вы от меня хотите? Причем здесь я?
Ой, Китя, где б мы еще встретились, как не здесь?
Почекайте, почекайте, ви що, знайомі?
Там было дело. Я ж когда этот кошелечек нашел, а там было 200 гривен. Ну, я пошел в генделик, выпил 200 грамм. Ну и все, собрался домой к Людке, к бабе к своей. Тут смотрю, Китя идет. Ну, я так шутя перегородил ей дорогу. Говорю, куда это мы такие красивые в такое время идем? Она мне взяла между ног, заехала. Это минут 10 еще валялся.
І де це сталося?
Ну, там возле ботанического сада, в ботаническом саду, по тропинке в это самое.
А ви пам'ятаєте тоді, о котрій годині ви зустріли свідка?
Это было где-то около часа ночи.
Кого вы слушаете? Кому вы верите?
Ага, слушайте, так зарядило, что я до сих пор помню, как зарядило.
Я его первый раз вижу вообще. Посмотрите на него.
Ага.
Он стоит, жвачку жует, закусывает.
Яна Володимирівна, з матеріалів слідства видно, що ви казали на слідстві, що ви скупилися і пішли додому, і там вас ніде близько не було.
А ще дивніше, що у вашому офісі вашої клініки чомусь горить світло о такій порі.
Я не знаю, кто там был. Возможно, уборщица.
У вас є її телефон? Давайте зателефонуємо, спитаємо, була вона там, відчиняла, ні?
Я ее уволила.
Ага.
Ваша честь, разрешите взять слово?
Що ви хотіли?
Дело в том, что насчет Дианы выяснилось очень много интересной информации. Правда, тогда мы еще не знали, собственно говоря, имеет ли она какое-то отношение к этому делу, не имеет. Ну и Ольга Леонидовна, я думаю, сейчас как раз самое время это выяснить.
Дякую. Якщо можна, ваша честь, дійсно, я розумію, про що йдеться. Декілька запитань ще до свідка.
Прошу, будь ласка.
Свідок, скажіть, будь ласка, а чому ви переїхали з Києва до Харкова?
Это мое личное дело.
А була ви не лесбійка, даруйте на запитання.
Ваша честь, в ходе наших следственных мероприятий мы выяснили, что 2 года назад Диана попала в довольно громкий сексуальный скандал. У нее была связь с 16-летней девочкой-пациенткой.
Да как вы смеете? Как вы смеете?
Родители к вам привели девочку для того, чтобы поставить брекеты. А вы?
Это все неправда. Это все мои так называемые доброжелатели вот сейчас вот это говорят.
Я вам скажу больше. Вы просто-напросто бежали из Киева. Вы заплатили деньги родителям девочки, чтобы они не заводили уголовного дела. Тут же продали всю свою недвижимость, как мы выяснили, и сбежали в Харьков. Ваша честь, мое мнение такое. Дашу убила Диана. Я даже подозреваю, что они где-то раньше были знакомы. И вот в ту ночь они встретились. Ну, Дарья была, как вы слышали, не в себе. И, судя по всему, они поссорились. И эта ссора оказалась для Даши роковой. А после этого зашла к себе в клинику для того, чтобы опомниться и подумать, что нужно делать ей дальше.
Діано, подумайте, насправді абсолютно неважко перевірити, чи були ви тієї ночі там. Тому що просто можна взяти довідку з пульта охорони і встановити, хто знімав офіс сигналізації тієї ночі і чий пароль було введено. Крім того, частки шкіри, які були знайдені під нігтями загиблої, належали не лише моєму клієнтові, а й не встановленій дотепер особі. Ви ж розумієте, що як лікар ваш біологічний матеріал співпаде з тими частками, і що? Що ви тоді на це скажете? Єдиний у вас шлях – це зараз полегшити свій стан добровільним зізнанням.
Я все скажу.
Добре. Свідок Пономар, присядьте поруч з паном міліціантом. Не треба поки кайданки надяти, хай присяде поруч з вами. А ми вас слухаємо.
Розповідайте, що сталося?
В тот вечер эта пара очень сильно ругалась. И парень вел себя свысока, он обзывал девушку. И, поверьте, я не понаслышке знаю о мужской грубости. Я решила пойти за ними. Вдруг парень ударит Дарью, я бы могла ей помочь. Какое-то время они ссорились, и парень убежал. Я подошла к Даше, она попросила сигарету, мы познакомились. Она начала жаловаться на своего парня. Я предложила ей пойти ко мне домой, выпить, поговорить. Она сразу спросила, не лесбиянка ли я. Потом она сказала, что не против попробовать, слышала о таких отношениях. Вот. И когда мы уже собрались идти, поднялись, она начала смеяться, говорить, что ее друзья были бы удивлены таким отношением. Она хотела меня сфотографировать, но мне такая реклама не нужна была, потому что у меня карьера, я преподаю. Я выбила у нее телефон из рук, он упал на траву, и я хотела дотянуться до него, но Даша схватила меня за ногу, и мы упали. Ну, так получилось, что я нечаянно ударила ее головой о землю. Это было нечаянно и не сильно.
Так, згідно висновку експертизи, якщо ви наносили удари, ви декілька разів наносили удари. Ви всієї сили били головою по асфальт. А зранку виходить, ви прийшли на місце вчинення злочину. Як кожен злочинець після вчинення злочину повертається на місце його вчинення. А ви повернулися з тією метою, щоб при денному світлі переконатися, що нічого не залишили, нічого не загубили.
Я не хотела ее убивать.
Так? У мене запитань більше немає, ваша честь.
До чого тільки ця нетрадиційність доведе? Наркотики, відношення такі. Запитання до свідка є?
Немає, ваша честь.
Немає, все ясно, здається.
Присядьте, будь ласка. Шановне товариство, ми практично завершили судове слідство, тому я хотів би спитати у сторін, чи будуть на цій стадії судового розгляду клопотання у сторін, чи якісь заяви?
Ваша честь. Обвинувачення є клопотання у вигляді постанови про відмову від підтримання державного обвинувачення з урахуванням того, що в ході судового розгляду було встановлені фактичні обставини які свідчать про те, що обвинувачений Рев'якін Руслан Максимович не вчиняв кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство.
Клопотання, будь ласка.
Прошу відносно нього кримінальну справу закрити у зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення, в зв'язку з чим відмовляюся від підтримання державного обвинувачення, а матеріали кримінального провадження передати прокурору для здійснення досудового розслідування відносно Кришня Діани Володимирівни в зв'язку з тим, що вона вчинила вказаний злочин, про що повідомила в ході судового розгляду, а також щодо притягнення до кримінальної відповідальності Ляміну Євгенії Костянтинівни в зв'язку з наданням нею в ході судового розгляду завідомо неправдивих показів. Вказану постанову прошу долучити до матеріалів справи.
Угу, дякую, пане прокурор. Яка думка захисту з цього приводу?
Ваша честь, ну, клопотання то я, звісно, підтримую, але дуже сумно, що насправді знадобилося приватне розслідування для того, щоб встановити факти, які могло і мало встановити слідство. Добре, що у мого клієнта тато, бувши міліціянта, то невідомо, скільки б років йому скніти за ґратами. Дуже було б сумно невинній людині.
Для розгляду клопотання прокурора суд іде до нарадчої кімнати.
До суду передали справу про умисне вбивство. Хлопець-студент розправився зі своєю колишньою дівчиною.
Ухвала іменем України. Суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, закрити кримінальне провадження за обвинуваченням Ревякіна Руслана Максимовича у зв'язку з відмовою прокурора від підтримання державного обвинувачення, звільнити Ревякіна з-під варти прямо в залі суду. Судові витрати відшкодувати за рахунок держави. Суддя підпис. Дуже непроста, я б сказав би, життєва ситуація. Це ще раз нам показує, ну, як молоді люди на сьогоднішній день проводять своє дозвілля. Зловживання спиртними напоями, тут же і наркотики. Я вже не кажу про нетрадиційні взаємовідносини. Куди катиться наше суспільство? Не розумію. Але все ж таки у нас Діана Володимирівна потребує затримання, як я розумію. Тому треба вчинити відповідні дії. Виконуйте. На цьому судове засідання я оголошую завершеним.
Діану Кришню за вбивство ув'язнили на 12 років. Євгенію Ляміну за брехню арештували на 3 місяці.